Кажуть, що Starfield – це одне з найбільших ігрових розчарувань останніх років. Я пограла, і ось мої перші враження. Всім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Latona, і сьогодні ми поговоримо, як ви вже здогадалися, про Starfield, а саме, чому, власне, він провалився. Попереджаю, це моя суб'єктивна думка, це не огляд, тому не сприймайте особисто. Я довго відкладала цю гру, бо, по-перше, її всі обсирали і казали, що це найгірша гра, що вона пуста, що це суцільне розчарування і дарма витрачені гроші, а по-друге, бо я не дуже люблю шутери і космічні ігри в цілому. Але так вже сталося, що ця гра є в геймпасі, і я вирішила хоча б спробувати. Насправді, Starfield дійсно виглядає чисто як Скайрім чи Фолаут в космосі і не сильно від них в принципі відрізняється, навіть незважаючи на те, що це різні сеттинги і виходили вони в різний час. І мені здається, що якби Starfield вийшов би років так на 5 раніше, його б, напевно, сприйняли набагато позитивніше, ніж як воно є зараз. Starfield непоганий, він просто посередній. І насправді головна його проблема – він не виправдав очікування, яких було дуже багато. Можна дуже довго говорити про слабкий сюжет, а коли в іграх Bethesda він був сильним. Чи про незрозумілий геймплей, якщо трохи посидіти, то можна звикнути. Чи про графіку, та нормальна тут графіка. Але мені здається, головне розчарування – це відсутність справжньої подорожі у відкритому космосі, яку нам обіцяли. Нам казали, досліджуйте космос, подорожуйте між планетами. А в результаті ти просто не можеш взяти і полетіти з точки А в точку Б через всю галактику. Космічний корабель не літає. Є тільки певні бої біля планети, і то рух не відчувається особливо. Я спочатку думала, що це в мене якийсь баг, чи я щось не так роблю. Гуглила, а виявилось, що ні, так і задумано. Щоб кудись полетіти, треба відкрити карту, обрати планету, і далі йде просто екран завантаження. Я не експерт по космічним подорожам, але в науковій фантастиці дійсно часто є гіперстрибки, гіперприскорювачі чи якісь інші технології для космічних подорожей. І тут, власне, щось схоже. Обираєш планету на мапі, відбувається гіперстрибок, екран завантаження, ти переміщуєшся до планети. І в цьому є певна логіка. Летіти в реальному часі між зоряними системами було би просто неможливо. Навіть від Землі до Марса, а це доволі близько розташовані планети, треба летіти 7 місяців. А тут миттєво з однієї галактики чи зоряної системи в іншу.
І якщо подивитися на це все з іншого боку, створити гру з безліччю планет і цікавим наповненням було майже нереально. Вікіпедія каже, що в грі є 120 планетних систем і понад 1000 планет і супутників. Уявіть, скільки потрібно ресурсів, щоб зробити кожну з них цікавою і наповненою, і щоб наші комп'ютери це ще змогли запустити. Раніше всі говорили про те, що в Скайрімі багато пустих місць у відкритому світі, у Відьмаку та у всіх іграх з відкритим світом. Але ці ігри зазвичай обмежені локацією однієї країни, ну максимум одного континенту. І, наприклад, якщо в Скайрімі у нас є нехай 20 великих міст, типу Вайтрану, а решта все якісь маленькі села, і ми між ними просто бігаємо по лісам, по горам і так далі. А тут уявіть собі гра, де має бути багато планет, на кожній з яких таких країн сотні, а міст десятки тисяч. Мені здається, це доволі нереальна ідея була з самого початку. Можливо, це було б реально в онлайні, але я навіть не знаю, чи існує на даний момент щось подібного масштабу. В мене в голові крутиться епізод USS Callister з «Чорного дзеркала». Там теж була гра з купою планет і світів, але, спойлер, не все там було так просто. Тому, що ми маємо? Багато планет пусті, там нічого немає, крім ресурсів. Ми маємо окремі планети, на яких є по декілька точок, на які можна приземлитися, і там є якісь більш-менш великі міста. І ці міста, до речі, прикольні. Кажіть, що хочете, але на початку гри ми летимо на Альфа Центавра, і там є прям класне місто, воно велике, гарне, там є що подивитися, і я бігала по ньому прям з задоволенням. Що ще розчаровує? Те, що тут є тільки люди, немає якихось іншопланетних рас, як, наприклад, в Mass Effect. Серед іншопланетян тут є лише певні істоти, яких ти можеш вбивати, щоб зібрати з них лут. Вони на тебе нападають, як якийсь умовний вовк в Скайрімі. Тобто нічого подібного до якоїсь розумної цивілізації. У грі про дослідження великого безкрайнього космосу дійсно хотілося би бачити, якщо вже не сам космос, то хоча б інші розумні раси. Але в цілому я планую продовжити в неї грати і можу сказати, що якщо вам подобається Skyrim чи Fallout, якщо не завищувати очікування і вам цікавий сеттинг, грайте. Тут є на що подивитися. А чи грали ви в Starfield? Які ваші враження? Чи збираєтесь ви пограти? Пишіть в коментарях, а я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!